Всім привіт! Дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас буде чарівна практика. І якщо ви відчуєте насолоду в процесі практики, ваше тіло буде м'яким, розслабленим, задоволеним, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться та напишіть коментар. Для мене це буде дуже важливо. Також ви можете оформити спонсорство на мій канал і отримувати великі відео, які тривають п'ятдесят хвилин годину. Це як студійна практика, повноцінна, з диханням, розминкою, шавасаною і детальним поясненням кожних асан. Тому, якщо ви хочете практикувати довше, більше поглиблено, підписуйтеся, на каналі вже є дві практики, а можливо ви дивитеся трошечки пізніше це відео і там є ще більше практик. Я буду їх постійно-постійно оновлювати і додавати. Буду рада дуже практикувати разом з вами. Тож, ми будемо починати нашу сьогоднішню практику. Почнемо ми її з того, що ми будемо підніматися і розкривати руки в сторони, опускатися, руки витягувати попереду. Йдемо вперед, робимо носом вдих і опускаємо на сідниці видих. І знову вдих і видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося. Тепер у нас права нога в сторону. І ми так само будемо розкриватися, але більше у нас буде працювати внутрішня частина стегна. Рука в сторону і опускаємося видих. Знову вперед вдих і назад видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Підтягуємо до себе праву ногу, ліву ногу ставимо в сторони і розкриваємося вдих і видих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. І опускаємося. Руки ставимо попереду і переходимо на стопи. З округленою спиною ми виростаємо, піднімаємо руки вгору, вдих і перед собою намасте, видих. Зараз ми будемо стояти в позі дерева, балансувати, відчувати наш баланс тіла. Праву ногу ми згинаємо у коліні, і коліно наше дивиться в праву сторону максимально, наскільки вам дозволяє зараз ваше тіло. П'яточку ми підтягуємо вгору до нашої промежини також настільки, наскільки ви відчуваєте комфорт. Тобто це може бути так, так або ось так.
Піднімаємо руки вгору вдих. І руки перед собою намасте видих. Очима знаходимо точку, на якій фокусуємося. І дихаємо носом. П'ять, чотири, три, два, один. Обережно опускаємо праву ногу на килимок. Піднімаємо ліву ногу і так само п'ятка в нас ніби такий якір, за яким ми чіпляємося. Коліно ліве у нас максимально в сторону. Піднімаємо руки вгору вдих. І намасте видих. Зберігаємо наш баланс, відчуваємо наше тіло. Права стопа у нас опорна, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. І обережно опускаємо. Піднімаємо руки вгору вдих. Руки залишаються вгорі. І ми прогинаємося трохи назад, не завалюючи шию. Дивимося прямо попереду себе і через сторони видих. Стопи у нас ширше плечей. Носочки дивляться прямо, коліна йдуть за носочками. І ми опускаємось вперед. Видих, вгору вдих, дихаємо носом. І вперед видих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. І тепер носом робимо глибокий спокійний вдих. І розслаблюючи видих, з видохом опускаємося нижче. Долоні у нас біля п'ят. І опускаємо голову, розслабляючи шию, плечі. Відчуваємо натяжіння по задній частині стегна. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, Один. І з округленою спиною останнім піднімаємо голову, виростаємо вгору, руки вгору, вдих. І через сторони видих. Підходимо до краю килимка. І знову піднімаємо руки вгору, вдих. Прогинаємось назад. І видих. Права нога у нас іде назад. Ми до-, робимо такий крок, відступ. Не зовсім маленький, не зовсім широкий, щоб роз'їжджатися. Просто звичайний наш крок. Обидва носочка у нас дивляться прямо, коліна у нас дивляться за носочками, наші коліна нікуди не завалюються. Вирівнюємо наш таз і тут ми довіряємо нашому тілу і нашим відчуттям. Що ми робимо? Ми опускаємося вниз з рівною спиною. Якщо у вас є пропси, ви можете ними скористатися. Обидва коліна рівні. Таз ми також вирівнюємо, тобто ми не завалюємося в лівий бік. Відчуваємо свій таз, або ви можете зробити трошечки менше. Якщо у вас немає пропсів, ви можете бути собі опорою на ліву ногу, триматися за ліву ногу. І з часом ми будемо опускатися нижче. Не потрібно за рахунок скруглення спини дотягуватися. Ви залишаєтеся тут, таз рівний, дихаємо п'ять, плечима шию ми не затискаємо плечі від вух, чотири, три, вдих і видих, два, один. Обережно підступаємо правою ногою до лівої, з округленою спиною виростаємо вгору, останнім піднімаємо голову, руки вгору, вдих. І намасте, видих. Опускаємо руки. Тепер у нас ліва нога, відступ назад, обидва носочка прямо, коліна за носочками, таз у нас вирівняний, нікуди ми не завалюємося, спостерігаємо і довіряємо своїм відчуттям тіла. Тепер ми знову опускаємося з рівною спиною вперед і тримаємося або за ногу, або за пропси на ту висоту, яка вам зараз комфортна. Якщо це ось так, і ви зберігаєте рівне положення спини, чудово. Ось так нижче, теж прекрасно. Дихаємо п'ять, дивимося прямо попереду себе у килимок. чотири. Довирівнюємо таз, не завалюємося вправо. три. Вдих. І видих. Два.
Один. Підступаємо лівою ногою до правої, з округленою спиною виростаємо вгору, піднімаємо руки вгору, вдих. І опускаємо долоні на килимок вниз, видих. Коліна в нас призігнуті, вага тіла на носочки. Також у нас опорою є наші долоні, плечима шию ми не затискаємо, тазом тягнемося максимально вгору. Дихаємо п'ять, чотири, три, два. І останній раз вдих носом і видих. Відступаємо назад, переходимо в планка. Дивимося прямо попереду себе, плечі від вух. Опускаємо таз нижче, наскільки комфортно. Ми не геть провалюємося, ми держимо нашу золоту середину. Сідниці у нас також і вгору не піднімаються. Наші долоні під плечима. Дихаємо п'ять, чотири. Працюють м'язи пресу. Дихаємо носом. три, два, один. Повна чатуранга або коліна, грудна клітина, підборіддя. Виростаємо собака мордою вверх, вдих. І собака мордою вниз, видих. Дихаємо п'ять, чотири, носом вдих і видих. Три, два, погляд на великі пальці ніг. Один. Права нога попереду зігнута у коліні, ліва залишається на носочку. Ми піднімаємося перед собою, руки намасте і завертаємося за праве коліно. Ліве коліно у нас максимально вирівняне, якщо вам комфортно, якщо ні, це ваша точка росту, з часом ваше коліно довирівняється в процесі практик. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руки на килимок. Підступаємо, переходимо планка. Опускаємо таз нижче. Дивимося прямо попереду себе, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Повна чатуранга або коліна, грудна клітина, підборіддя, лікті притиснуті до себе. Виростаємо вгору, вдих, собака мордою вверх. І собака мордою вниз, видих. Стопи у нас на ширині тазу, тобто не дуже широко і не дуже близько. Тазом тягнемося вгору, вирівнюємо спину, головою та вухами йдемо між нашими руками і дивимося на великі пальці ніг. Дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер у нас ліва нога попереду, зігнута у коліні, права на носочку. Коліна, п'ятка у нас не перехиляється. Ми вирівнюємо наше коліно паралельно з п'яткою. Піднімаємося, руки перед собою намасте і завертаємося за ліве коліно. Залишаємося тут, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо долоні на килимок, підступаємо лівою ногою і опускаємося повністю усім тілом. Викладаємо наші носочки. І зараз ми будемо, руки у нас попереду, лікті відводимо назад і піднімаємо грудну клітину трошечки вище. І так робимо вдих і видих. І ще вдих, видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, Один. Опускаємо руки, долоні під плечі. Ми відштовхуємося і переходимо у позу дитини. Компенсуємо наш прогин спини, округлюємо спину, чоло на килимок, руки попереду. Дихаємо носом і з видохом повністю розслабляємо наше тіло. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. З округленою спиною виростаємо у сидяче положення. І зараз ми витягуємо руки попереду. І лікті в нас ідуть назад і вниз. Наші лопатки зустрічаються. Ми робимо схоже, схожий рух руками, але зараз спостерігаємо, як змінюються наші відчуття у тілі зі зміною положення. Руки у нас попереду і лікті назад і вниз. І ще п'ять. Назад видих, вперед вдих і видих. І ще три, два, один. І опускаємо руки, переходимо на сідниці. У нас коліна зігнуті, стопи попереду, долоні у нас дивляться пальцями вперед за носочками. І ми ставимо трохи позаду. Зараз ми піднімаємо таз і опускаємо вниз. Максимально піднімаємо вверх, підтягуємо таз і вниз. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І опускаємося. Викладаємося на спину, руки вздовж тіла, коліна до себе і в сторони, носочки у нас разом. Ми тягнемося колінами до себе і носочки вгору, вирівнюємо коліна. Знову до себе підкручуємо таз і вгору видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще п'ять, Чотири, три, два, один. І опускаємо ноги попереду себе. Руки в сторони, долоні дивляться у підлогу. Згинаємо праве коліно і правим коліном йдемо за лівою рукою. Погляд за правою рукою. Праве плече у нас тягнеться до килимка. Залишаємося тут, дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. І обережно розкручуємося, повертаємо ногу праву попереду, ліву згинаємо у коліні, лівим коліном тягнемося за правою рукою, погляд за лівою рукою. Ліве плече у нас максимально дотягується до килимка, наскільки комфортно вашому тілу зараз. Дихаємо. П'ять, чотири, три, вдих і видих. Два, один. Обережно розкручуємося, витягуємо ліву ногу попереду. Руки вздовж тіла, долоні дивляться вгору, прикриваємо очі і переходимо в шавасану. Робимо носом глибокий вдих. І повільний розслаблений видих. З видихом розслабляємо все наше тіло, спостерігаємо за ним і свідомо розслабляємо напружені частини тіла. І ще вдих, повільний, неспішний. І видих, повне розслаблення. Залишаємося тут на деякий час, розслабляючи наше тіло, спостерігаючи за нашим диханням і за тим, як рухається наша грудна клітина та живіт. Дихаємо носом спокійно, неспішно.
Не відкриваючи очі, повертайтеся на лівий бік. Продовжуємо дихати носом, вдих та видих. І також, не відкриваючи очі, переходимо у комфортне сидяче положення. Носом робимо глибокий вдих. І розслаблюючи видих. І ще раз глибокий вдих. І видих. І останній раз глибокий вдих. І видих. Поступово відкривайте очі, повертайтеся до себе. Я сподіваюся, вам було дуже комфортно, приємно відчувати своє тіло, відчувати його гнучкість. І якщо десь ви ще не дотягуєте, пам'ятайте про те, що ви можете тут рости, відчувати своє зростання тіла, свою трансформацію і хвалити себе за це, любити. Тож дякуйте собі за сьогоднішню практику. А я вам дуже дякую за те, що ви були разом зі мною. Намасте.